Подарувати дітям сім'ю. У Івано-Франківську відзначили Всеукраїнський день усиновлення. Служба у справах дітей організувала свято для наймолодших, їхніх опікунів та прийомних батьків. Рішення усиновити дитину непросте, однак у громаді все більше пар хочуть подарувати люблячу родину сиротам.
Якщо ми говоримо про останній рік, то Івано-Франківській міській територіальній громаді є 12 новостворених прийомних сімей, у три з яких вже влаштовані діти. Є три сімейні пари, які стали на облік і вже народили дітей. Є дві сімейні пари, які в очікуванні дитини. Одна пара вагітна двойнею. Якщо ми говоримо про минулий рік, де на обліку було 10 сімейних пар, то на даний період у нас є 35 сімейних пар.
Івано-франківці Тетяна та Василь після одруження прийняли свідоме рішення усиновити дитину. Тоді чоловік воював у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Вкотре приїхавши до коханого на схід, дружина запропонувала усиновити дівчинку, яка залишилася без батьків. Виявилося, що Діана має ще рідного брата Данила. Без вагань подружжя захотіло подарувати міцну сім'ю обом.
От тоді, як я вже коли в Запорізькій області був, вже приїхали, то я був з контузією, лежав в госпіталі, дружина приїжджала, там ми якраз і знайшли на сайті діточок. Якраз ми тоді і вирішили цих діточок забрати. Ми їх двох побачили, ми не могли відмовитись. Вони нам зразу душі припали, і ми не могли відмовитись.
Після початку повномасштабного вторгнення Діану з Мелітопольського сиротинця перевезли на Львівщину, а її рідного брата Данилка вивезли до Польщі.
Оскільки чоловік був на війні, він там працював, він не зміг поїхати. Я поїхала в Польщу на знайомство з Данем. Ну, він зразу мене сприйняв, зразу, кажуть, зустрів з усмішкою. Перше його слово каже: коли ти мене звідси забереш? Чоловік написав рапорт, його відпустили для знайомства з Діанкою. Це вже в березні було. І після знайомства ми вже тоді були переконані, що це є наші діти.
Всеукраїнський день усиновлення символічно припадає на свято віри, надії, любові та їх матері Софії. Він покликаний привернути увагу до дітей-сиріт та популяризувати прийомне батьківство. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.